Чую, що летить дрон. <laughs> По приколу кажу, о, десь, мабуть, до мого танка полетів.
Якщо бачите за собою A M X, на повороті не тормозьте.
Да, бажано.
Бажано.
Якщо не хочете, то вам в ствол в салон заліз. <laughs> Як, мабуть, це в тіктоках каже, хто з Грунею не катався, то я апостола Петра не знає. <laughs>
Приїхали, відстріляли і скоро поїхали.
Одразу попали в танковий?
Ні, спочатку був в Ер Ем Зе, рота матеріального забезпечення.
Угу.
А потім сказали, що будуть на Францію набирати, то я <laughs> добровольцем вийшов. Нас ті- тільки їздити вчили. І то ми щось занадто швидко навчилися. Бо потім вже ф- самі французи не знали, чого нас вчити, то вже так то показували, як колесо зняти, то ще щось.
Як у вас по першим враженням, пам'ятаєте, по танку? Ну, до цього ви на автомобілях їздили, ну, а танк — це інша справа вже.
Від грузової він тільки тим відрізняється, що в нього рычаги. А так, то, не знаю, мені то було легко на ньому навчитися.
Ну, а машинка взагалі сподобалася по ходовим характеристикам на початку, ну, як для такої ваги.
Єдине, що зразу не сподобалося, це маленька броня.
Ну, це ж зроблено, зрозуміло, що для ходових характеристик. Його ж завдання не штурмові дії, навіть не оборонні.
Ну да, нас з самого початку такі, ну, вчили, що це типу група розвідки мала бути. По два, по три танки мали використовуватися. І тільки так поїхав, подивився, що там хтось є, і бігом назад втік.
Ну, виходить, як така піхотна машина, але з великою пушкою.
Ну, в них вона і використовувалася як бойова машина розвідки. Це у нас вже більше як артилерія якась, а не танк.
Ну, а у нас, в принципі, які особливості от використання цієї бойової машини?
Заїхати так, щоб нас не побачили, вистрілити і втікти бігом. А то зараз тими дронами то трошки важко.
Ну, французи були вражені, коли приїжджали, там, я маю на увазі французькі журналісти, що ніколи цей танк не використовувався для навісної стрільби, блін. Тільки в нас, в нашій бригаді, навчилися це робити. Ну, і ситуація просто така, що необхідно вчитися і адаптуватися.
Ну так, нам, в принципі, нам українці теж, що у Франції сказали, що вони будуть використовуватися як артилерія, що вони стріляють до семи кілометрів. В принципі, тут ми вже теж так приїхали, і тридцять сьомої, здається, бригади. В них запитували, як вони це робили, бо вони ж перші отримали ці танки, яке обладнання на них треба, там електронні ті кутоміри брали в них.
Скажіть, будь ласка, як швидко може ця машина доїхати до позиції?
А тут же залежить від самого танка. Ну, цей ос-, Він по трасі максимум сто їхав, решта там вісімдесят п'ять дев'яносто.
Це у вас саме такий форсаж.
Ну так. Да. <laughs> Його після того, як підбили, я тільки хотів, щоб його назад вернули.
То, в принципі, якщо треба швидко поїхати, то він виконує це завдання.
Так, там не особо таки довго треба підготовка, щоб його завести і виїхати зразу. Це максимум хвилини дві, щоб завів, накачав повітря і все, ти вже готовий.
Де ця конкретна машина отримала своє перше поранення? Що це було?
Скажімо так, що недалеко від Покровська. <laughs> Просто стояла в ніші вже після того, як ми виїжджали. Стояла ніби схована, все було добре. Почув, що якийсь дрон летить. Кстати, історія така, що сижу так, чую, що летить дрон. <laughs> По приколу кажу, о, десь, напевно, до мого танка полетів. Чую, ну бах! Думаю, так, а, десь мій танк підбило. Але я в прикол собі. <laughs> Другий, ну, колега мій пішов туди. Приходить, каже, слухай, твій танк підбили. <laughs> Кажу, прикалуєшся, що ти гониш? Каже, ні, в натурі, каже, пішли туди. Приходиш в натурі, ну, тут спереду все побито, відкриваємо люк, там всередині повно диму. Правда, ми зразу довго там не були, бо ж там снаряди були. <laughs> Добре, що вони не здетонували. Правда, десь через годинку, мабуть, вернулися, бо чекали, поки то все успокоїться. Ну, цей дим сам. Знов до нього йти і знов дрон летить. <laughs> Не перло щось так, що капець.
Ну, притушили трохи, да, і пішли собі.
Та де ми під... ми навіть не встигли підійти туди, другий дрон прилетів тільки вже в другого танка. За той день там чотири дрона прилетіло. Правда, попало тільки два. Ті, що на оптоволокні летіли.
Цілилися, наскільки я розумію.
Цілилися вони в люк.
Угу.
Правда, вони і в люк прямо не попали, вони попали в триплекс.
Ми бачили в полі, як вона, ну, досить мобільно розгортається там на сто вісімдесят градусів там буквально за секунду. Чисто такі ходові характеристики в неї цікаві і не мають аналогів жодної іншої.
Єдина в них проблема – це те, що в них немає автопідкачки на колеса. Треба виходити, витягувати шланг, там ззаду підключатися і ж тоді качати колеса. Так як щось, якийсь осколок проб'є колесо, то на ходу ніяк не підкачаєш.
Ну, було таке, що на дисках виїжджали?
На нашому ні, але в другому батальйоні там було таке, що колесо було пробите і воно, можна сказати, що майже на диску виїхав.
Ну, нормально, тягло.
Ну там швидко вже не поїдеш, там до сорока це максимум, щоб нічого не пошкодити іншого.
Але все одно, блін, можна, да?
Можна їхати, так. Да.
Ну, розкажіть трохи по машину, про ходові характеристики, ви як водій знаєте краще.
Що там важко? Один, одною ногою все керуєш, тільки газ і тормоз, все. Рычаги між ногами, блін, все, все зручно, не так, як в деяких там танках є, що по боках там треба їх тягати. Все, сів отак, зафіксувався, може, тільки пальцями керуєш. Офігенна машина. <laughs>
Клас. Комфортно майже?
Да.
А яка у вас на цивільці машина була?
Е, моя власна Audi чотири бі шість.
Да? Ну, це комфортніше?
Ну, по ямах то да. <laughs> На свої я би так не рискнув по ямах їхати. По дорозі, як їздиш, то мені на поворотах треба навпаки газувати, а коли перед тобою якась машина їде, вона на повороті тормозить.
Це проблема.
Мені, щоб, да, мені, щоб краще входити в поворот, треба, наоборот, більше газу давати.
Якщо бачите за собою AMX, на повороті не тормозьте.
Да, бажано.
Бажано.
Якщо не хочете, щоб вам в ствол в салон заліз. <laughs>
А як прохідні характеристики? Болота, грязюка?
А, чесно, по болоту і по снігу не радив би нікому <laughs> на ньому їздити. Керування взагалі ніяке.
Але проїжджають?
Якщо ж, якщо прямо їхати, то переїжджаю, все добре. А якщо десь треба повернути і ще попав в колію, то тяжко з нею виїхати. Був один випадок, вилетів на зуб дракона. Трошки цей туманчик був, блін, на дорозі купа снігу, і ще й пресований такий. Пізно поворот побачив, на тормоза нажав, а він далі шурує. Пробую повертати, нічого не реагує. І дивився, вже метрів тридцять передо мною цей зуб стоїть. І що робити? Просто сказав хлопцям, що увага! Вони, напевно, не поняли, що. Я то вперся в речаги, а <laughs> хлопець на командирському місці, то головою добре в триплекс запальнувся.
Там ніяких наслідків таких серйозних.
До речі, от, от, от слід, цей здертий на броні.
Ага.
Це якраз зуб пішов туди, так, під, під машину.
Ну, в принципі,
Я думав, що воно поломить все, але...
витримала, да?
Ну.
Що у водія там в кабіні, коли танк лупить? Нормально? Не глушить?
Все тихенько, головне в шлемофоні бути вдягнути. <laughs> Так то нормально, а якщо без нього, то можна трошки приглушило тебе.
Як ви, в принципі, попали саме на позицію механіка-водія? Чи був у вас на цивільці якийсь досвід поводження з машинами, можливо, ви водій?
З машинами, та в мене, в принципі, коли права отримав, то тільки на них і їжджу. Чим на різних, навіть на Белазах був, в кар'єрі працював. Недовго, але було таке, на фурах теж працював. Потім вже там на легкові перейшов. Коротше, мене потягло кругом і на ковбаснях, і в таксі, <laughs> і на торгових базах.
Ну, тобто, можна сказати, що ви професійний водій.
Ну, можна і так сказати.
Ну, допоміг же цивільний досвід вам на зараз при виконанні бойових завдань саме?
Напевно, може, швидше доїжджаю до позиції. <laughs>
Це моє робоче місце. Тут навідник, там заряджаючий.
А що це за знаряди у вас? Які є? Е, можливо, там бронебійні, осколочно-фугасні?
У нас, у нас є бронебійні, є кумулятивні, димові і осколочно-фугасні.
Які найбільш ефективні, які найкраще себе показали за час нашої військової кампанії тут на Покровському напрямку?
Кумулятивні, кумулятивні ми тими стріляли найбільше. А так ще використовували димові. Ну, димові він, е, теж схожі характеристики, тільки коли попадає, там більше диму робиться, і противник не розуміє, звідки що, звідки прилетів снаряд.
А от навіщо димові взагалі знаряди використовувати зараз? Дуже цікава тема.
Я так розумію, для того і використовую, ну, для того вони зроблені, щоб коли стріляєш, щоб противник не розумів, звідки він, ну, все в диму там, виходить, у нього, і він не розуміє, звідки прильот. І не, він не, не розуміє, в яку сторону потім втікати, бо він нічого не буде бачити.
Це таке дуже цікаве, м, ба- бачу, що багато різних, знову ж таки, многофункціональних приладів.
На свої роки, у сімдесяті-вісімдесяті роки, французи досить непогано продумали цей танк.
Чи вистачає його наразі для сучасної війни?
Ну, сучасна війна – це вже трошки інша, інша війна, ніж це була ті роки, в ті роки, коли, коли створювався цей танк. Тут е, зараз пішла війна технологій, війна дронів більше. Цей танк не дуже він до того приспособлений. Ну, сильні сторони те, що він е, маневрений, швидко можна приїхати, відстріляти, якщо не, якщо з невеликої відстані. І швидко поїхати назад в своє розположення.
Цікаво. Розкажіть, будь ласка, скільки ви з собою маєте боєкомплекту, коли виїжджаєте на бойове завдання?
тридцять шість снарядів влазить, ну, ззаді, біля, біля нас дванадцять, там двадцять чотири, але ми стільки ніколи не грузили, не брали з собою, ми з собою брали максимум шість. Тут все робиться чим пошвидше, приїхали, відстріляли і скоро поїхали.
Чи мав цей танк якісь пос- пошкодження? По яким цілям ви зазвичай е, працюєте?
Працюємо по укриттям противника, де ще сидить ворожа піхота, для того, щоб потім після нас могли півішки, наші півдрони по них відпрацювати.